Всім привіт! Сьогодні, спілкуючись з дівчатами в нашому телеграм-каналі, до речі, хто ще не підписався, не перейшов на наш телеграм-канал, рекомендую. Там дуже багато обговорень по всіх темах, які нас цікавлять. І виявилося, що нема толкового відео по зефірному листу. Тому одразу, так як я працюю постійно, я вирішила записати вам все, що стосується зефірного листа. Всі новинки, все, що я допрацювала, тому що є відео, але воно дуже давнішнє, десь рік тому я його випускала. А зараз є дещо новенько. Так, що нам потрібно? Дивіться, зефірний лист я роблю на тепер уже, на зефіру на соці, або ще можна, ось вам покажу ще, дивіться. На зефірі на БЗК. Це самі кращі зефірні маси, які підходять для зефірного листа. Що нам потрібно? Ми можемо його зробити в пергаменті. Нам потрібно буде два листа пергаменту. Можемо зробити гітарну плівку або ось такі, ну, от файлові якісь плівочки. Далі нам потрібно буде качалки, можна і обмежувачі. Я ще забула вам <clears throat> возьму ще один інший, ну, коли вже буду відсаджувати. Є, продаються вже такі готові обмежувачі, які вдягаються, це резиночки такі, які вдягаються на качалочку, і ось так одягаємо, і катаємо, і відразу у нас все обмежувачі за нас працюють. У мене є ось така, тому що на пергаменті я роблю великі такі листи, тому, ну, маленька качалочка мені не дуже підходить. А на таку велику в мене нема обмежувачів, тому зробимо їх самі. Можете придумати будь-що, взяти там дві лінійки або якісь дві однакової висоти, це буде залежати від того, яку висоту ви хочете зробити. Я вам зараз покажу, ось в наступному відео ви побачите, що ми зробимо ось з цих заготовочок, що можна зробити з зефірного листа. Дивіться, ось такі квіточки, будь-які, ось такі зірочки, це, до речі, вже профарбовані. А далі можна зробити те, що у вас є. Ось дивіться, такі сніжинки, на теж квіти, це метелик, згадувала, як на українській <laughs> мові. Тому все, що у вас є, ви можете будь-які, можете, ось у мене, дивіться, беріть плунжери, вирубки, все, що ви забажаєте, можна такі взяти. Тобто, ну, ви можете вирізати це те ж саме, що Припустимо, мастика або ж шоколад м'який, еластичний. Все це можна зробити. Тому, так, вроді все розповіла. Що ми робимо? Заколачуємо зефір. Я роблю на соці. Перше тісто я, звісно, ось, бачите, я вже зробила собі квіти. Ось такі бутончики, квіти, листочки ось тут, бачите, зараз покажу вам. Ось такі листочки. Щось у мене голос сідає. Ну нічого, сподіваюсь, не захворію. І тепер у нас в духовці, зараз я вам покажу відразу, є уже такий, по-перше, стоїть мисочка і такий запузирившийся зефірчик. Я тепер його зараз сюди спущу. Ну, давайте зроблю при вас. Це в мене з насадочки я сюди видавлюю. Він не зазефірований, він просто запузирився. Але агар тут стабільний. Так, єсть. Я чому... Зараз ми візьмемо ось тут. А де мої ножиці? Зараз відключусь. Дивіться, я випустила зефір в мисочку. Тепер я беру лопатку, але я не збиваю нашу масу, а просто перемішую, випускаючи повітря з нашої маси. Ми не збиваємо ось так. Нам не потрібно тут, нам потрібно, щоб він був без пузирів, і він був такий тянучий, еластичний. Хоча я вже так збиваю, <laughs> що він у мене рідко буває такий тякучий. Так. Тепер набиваємо в мішечок нашу масу. Так. Так, я набила всю масу повністю в мішечок, обрізаю носик, так, ну, скільки там, скільки вам заманеться. Далі я спочатку, давайте в пергамент, беремо наш один лист пергаменту, ставимо обмежувачі і викладаємо нашу зефірну масу на пергамент. Якщо у вас обмежувач такий тоненький, то багато не накладайте, тому що буде вилазити. Тут потрібно зловити. Бажано, щоб не було таких пустот.
Все, єсть. Це я поки сховаю в духовку. Накриваємо іншим листом пергаменту. Випускаємо повітря ось тут. Бачите, ось є повітря. Так, беремо качалку і качаємо ось таким чином по обмежувачу. Просто прокатуємо і все. Бачите, навіть теж забагато буде вилазити. Або пергамент більше, або менше зефірчику накладайте. Все. І залишаємо ось таким чином десь на півгодинки. Так, зараз я це уберу. І тепер ми робимо те ж саме на гітарна плівка або ж файли якісь такі плотненькі. І робимо ті ж маніпуляції. Ті ж самі. Я гадаю, що тут теж досить, бо повилазить. Зараз це сховаю. Накриваємо верхньою плівочкою, випускаємо трошечки повітря, беремо нашу качалочку і ось так прокачуємо. Бачите, багато я. Тут від товщини, я вам зараз покажу, буде залежати від товщини. Ну, не буду тут пачкати вже, якщо що, обріжу. Бо зараз повилазить і все буде на столі. Нічого страшного. Тоже 2 грама зефіру пропаде, нічого страшного. Так, залишаємо на стабілізацію десь на півгодинки. Для вас це буде 1 секунда, але в цей час я вам ще покажу. У мене зефірний лист простояв в контейнері, ну, цьому десь днів 5. Ось, дивіться, він так в пергаменті, я його і залишила. Ось так я його склала. Так, це профарбоване. До речі, а можна відразу масу профарбувати і це, бачите, ось ці робила. Можна відразу масу профарбувати і відсаджувати одразу профарбовану масу. Я так не люблю, тому я фарбую потім уже в той колір, який мені потрібен там для того чи іншого. Ось цей зефірний лист, дивіться, бачите, оце какао профарбовано, це барвничком, це такий товстий, дивіться. По-перше, дивіться, який він еластичний. Це 5 днів він був в контейнері. По-друге, дивіться, Він нереально смачний, він класний. Ну, це зефір. Просто, ну, такий от сплющений, акуратно все це зроблено. Тому ось, ну, це товстий. Це десь, ну, тут 1 сантиметр десь товщина цього зефірного листа. Це ви можете гратися уже для будь-яких цілей, вибирати товщину вашого виробу. Тому я просто показую і розказую. А ось цей лист в пергаменті, це ось це через отакий обмежувач, ну, такий тоненький. Ось де теж, давайте подивимось. Дивіться. Я його навіть не знімала і нічого не робила. Не пудрила, ну нічого. Просто от як закатала, оце от як ми цю закатали. І так в мене просто лишнє залишилось. Дивіться. По-перше, який він м'якенький, еластичний. Бажано, звісно, знімати, ну, в общем, я не буду зараз вам, ну ладно. Це треба. <laughs> Щас. Бачите, коли поспішаєш, а то ж мені тут кажуть, що я дуже соплі жую, то я починаю це поспішати. А коли, як ото кажуть, хто спішить, той людей смішить, да? Його потрібно ось так обережненько знімати, і тоді все ок. О, бачите? А то ви ще злякаєте, що він ламається. Ні, все добре. Дивіться, який він тонесенький. Дивіться, що з ним робиться. Чудово. Його можна профарбувати, його можна не фарбувати. Ось, де я одламала. Дивіться. Ну, зефір. Просто зефір. Ну, клас. Ну, це просто смачно. А з нього можна робити будь-які вироби. І поступово ми з вами будемо робити купу речей. А ще будемо комбінувати з іншими деталями. Так, ну що, ще почекаємо і повернемось уже, коли стабілізуються наші листи. Пройшло півгодинки і починаю. Давайте я почну з цього листа. Що я роблю, як я роблю? Я вам розказую так, як я роблю. По-перше, знімаю верхній лист. Дивіться, яка красотень. Тепер я трошечки, якщо вам потрібен білий колір, то тоді Можете припудрити. От я частинку зараз візьму своїм віничком і його припудрю для того, щоб, ну, давайте на цьому я зроблю опудрювання трошечки. Якщо вам потрібно профарбувати, то можете відразу прямо на цьому взяти ось так і пропшикати будь-яке. Ну, ось давайте я отут трошечки якимсь там... Ой! <laughs> Оце припудрила. Вибачайте. От бачите, наклонила дуже пузирьок, і дивіться, що в мене вийшло. Ну нічого, викину, виріжу. Це ж все-таки для вас я роблю. Нічого страшного. Так, тепер ми трошечки припудрили або профарбували. Тепер я накриваю пергаментом. Дивіться, дуже важлива річ. Не залишайте на гітарній плівці або файліки надовго не залишайте. Чому? Тому що він буде прилипати. На пергаменті ви можете навіть не опудрювати, і він буде добре зберігатися. Тепер я перегортаю, знімаю верхню. Також надовго не залишайте, інакше прилипне, і ви потім його не оддерете взагалі. Розумієте? І тепер ми можемо вирізати, беремо будь-які там фігурки, які ви бажаєте. Хопа! Дістаємо. Вуаля! Дивіться, яка краса. Ми можемо його профарбувати окремо. Ну, це вже, ну, я думаю, що ви вже зрозумієте, тут нема нічого важкого. Основні тезиси я вам розповідаю, що зберігайте, і якщо ви там більше, аніж на годину залишаєте, то перекладуйте на пергамент, тому що на плівці, навіть на гітарній плівці прилипне, або ж опудрюйте з обох сторін і тоді прикривайте і можете зберігати. Ось така краса у нас, ось вам плунжер такий, да? Ось давайте виріжемо. О, руки вже в барвнику. Дивіться. Вуаля! І сніжинки, формочки та все, що завгодно. Мало того, ось я вам покажу, ну, те, що ми будемо. Ну, це в наступному відео ви побачите, вони м'якенькі, вони класні. Руки грязні, не буду дуже тут. Вони, ну, не хочу ламати, бо це для наступного відео в мене заготовки. Ви побачите, ну, так що чекайте наступне відео, ви побачите, що я з цього придумала. Почекайте. Тому будь-що можете зробити, профарбувати, вирізати, залишити, залишити так зефірний лист, О, бачите, от як пшикнула, тепер уже везде у мене цей барвник, зараз буду убирати.
Нічого важкого абсолютно немає. Те ж саме, давайте, ну, от квіточку можна в центрі рожевеньким, по краям зелененьким. І ще зверху щось намалювати. Ну, це вже ваша фантазія. Це в наступних відео ми будемо з вами робити різні штучки з цього зефірного листа. Все, я вже не буду вам показувати інший, тому що, ну, все те ж саме. З однієї сторони відклеїли, з другої сторони відклеїли. Можете припудрити, якщо вам біленьке потрібно. Якщо профарбувати, ви можете фарбувати в будь-якому варіанті. Можете спочатку вирізати, потім фарбувати. Можете всю масу профарбувати. В общем, все, що ви хочете, ви можете зробити. Основа у вас є. Все дуже легко, просто, нічого важкого, нічого особливого не потрібно. І у вас завжди буде класна маса. Мало того, її можна зберігати в контейнері, ну, 2 неділі так точно. Вона просто буде, у мене навіть десь була, десь місяць вже лежить. Він такий сухенький, але він вирізається і просто, ну, такий... Ну, ви спробуєте. Все, я гадаю, на сьогодні все. Я вам все розказала, розповіла. Гадаю, що це буде корисне відео. А на сьогодні все. Люблю вас. Не забувайте про лайки, коментарі, підписуйтесь. Люблю вас. Пока-пока!